Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал другого уроку другої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Сьогодні нашим завданням буде виконати лабораторну роботу номер 1. Тема даної роботи звучить так: визначення періоду обертання тіла. Дану лабораторну ми виконаємо разом як зразок. В подальшому ви будете отримувати до лабораторної роботи відео з проведеним експериментом, де будуть подані дані, а розрахунки і занесення результатів до таблиці із написання висновку ви будете виконувати самостійно. Тому першу лабораторну ми проведемо разом як зразок з поетапним розбіром, куди і як записуються дані, як проводяться розрахунки, як записуються результати нашого проведеного експерименту і як записується в кінцевому випадку висновок. Тож переходимо до лабораторної роботи. Кожна лабораторна робота, окрім теми, має певну мету. Мета даної лабораторної роботи записана у нас, і вона звучить так: дослідити рівномірний рух тіла по колу, навчитися визначати період обертання, обертову частоту і лінійну швидкість руху тіла. Це основна мета, на яку націлена дана лабораторна робота. І перш ніж виконати лабораторну роботу, ознайомтесь уважно з метою даної лабораторної роботи. Також кожна лабораторна має певне обладнання для виконання експерименту. В даній лабораторній роботі використовується наступне обладнання. Перше. Тіло на нитці, довжина якої приблизно 50 см. Друге. Секундомір. Третє. Лінійка. Четверте. Два аркуші паперу з зображенням двох кіл з різними радіусами, наприклад, 10 та 15 см. І п'яте. Штатив. Даний перелік обладнання до лабораторної роботи може бути дещо змінений або ж замінений, але давати можливість виконати в повному обсязі лабораторну роботу. Наприклад, в нашій лабораторній роботі ми два аркуші замінимо на один аркуш, на якому буде накреслено два відповідних кола радіусом 10 см і 15 см. Після ознайомлення з темою, метою і обладнанням даної лабораторної роботи ми перейдемо до перегляду відеофрагменту, в якому нам дадуть інструкції по виконанню даної лабораторної роботи. Тож увага на екран.
Верховним суддею будь-якої фізичної теорії є дослід. Без експериментаторів теоретики скисають. Лев Ландау. Тема лабораторної роботи номер 1. Визначення періоду обертання тіла.
У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: тіло на нитці, довжина якої приблизно 50 см, секундомір, лінійку, два аркуші паперу із зображеннями двох кіл радіусами 10 і 15 см, штатив. Підвішуємо тіло на нитці до кільця штатива. Приводимо тіло в обертання по колу радіусом 10 см, яке зображене на аркуші паперу. Вимірюємо час 10 повних обертів тіла по колу. Обчислюємо період, обертову частоту і лінійну швидкість руху тіла. Аналогічно проводимо другий дослід. Отримані результати заносимо в таблицю. Визначаємо відносну похибку експерименту за формулою.
Кожна лабораторна робота опирається на певний теоретичний матеріал і слугує як підтвердженням даного теоретичного матеріалу експериментально. Тож і наша лабораторна робота не є винятком. Повторимо основні визначення, які ми будемо з вами використовувати при виконанні даної лабораторної роботи. Перше, що називають періодом обертання тіла? Період обертання – фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який матеріальна точка, рухаючись по колу, здійснює один повний оберт. Друге, що називають обертовою частотою тіла? Обертова частота – фізична величина, що дорівнює кількості обертів, які матеріальна точка здійснює за одиницю часу, рухаючись рівномірно по колу. Третє. Як пов'язані між собою період обертання та обертова частота під час руху тіла по колу? Запиши відповідні формули. Період дорівнює одиниця на n, тобто на обертову частоту, а обертова частота дорівнює одиниця поділено на період. Четверте. Запиши формулу обчислення періоду обертання та обертової частоти тіла, якщо відомо кількість і час усіх обертів. Формули будуть мати наступний вид. Період буде дорівнювати відношенню усього часу, за який здійснено n обертів, до цієї кількості. Частота ж буде дорівнювати відношенню кількості обертів до всього часу, за який ці оберти було здійснено. І п'яте. Запиши формулу обчислення швидкості руху тіла по колу, якщо відомо радіус кола та період обертання.
В даному випадку формула буде мати вид V дорівнює 2πr поділено на T. Наступне: склади алгоритм виконання завдання, використовуючи рисунок і таблицю. Даний алгоритм буде мати наступні пункти. Перший. Підвішуємо тіло на нитці до стрижня штатива. Друге. Суміщаємо вертикально підвішене тіло з центром кола. Третє. Приводимо тіло в обертальний рух по колу радіусом 10 см, зображеному на аркуші. Четверте. Вимірюємо час 10 повних обертів тіла по колу. П'яте. Записуємо обчислення і обчислюємо період обертання. Шосте. Записуємо обчислення і обчислюємо обертову частоту. Сьоме. Записуємо обчислення і обчислюємо лінійну швидкість руху тіла. Восьме. Отримані результати заносимо в таблицю. Дев'яте. Повторюємо кроки 3-8 для кола радіусом 15 см. І десяте. В кінці роботи записуємо висновок. Переходимо до наступного завдання. Виконаємо вимірювання і обчислення, отримані результати занесемо в таблицю. У нас є представлена таблиця, в якій є відповідно два досліди, тобто для кожного досліда в нас є відповідна строчка і є відповідні стовпчики, які відповідають за відповідні фізичні величини. Є у нас радіус кола, є частота обертів, є у нас кількість обертів, період обертів, обертова частота і лінійна швидкість. Тобто кожна із величин буде відповідати відповідному номеру досліда. У нашій таблиці всі величини подані в системних одиницях, і тому ми повинні, провівши розрахунки, отримане значення записати до відповідного стовпчика нашої таблиці. Тому на першому етапі ми вже маємо відповідну кількість обертів. За умови у нас задано, що ми повинні відрахувати 10 обертів для кожного кола, і ми вже знаємо радіуси наших кіл. Відповідно, для першого досліду ми маємо радіус кола 10 см. Звертаю увагу, що радіус у нас повинен бути поданий в метрах, і в даному випадку це буде становити 0,1 метра. І дано другий радіус, це 15 см або ж 15 сотих метра. Всі ці дані ми записуємо до таблиці. Ну а далі проводимо експеримент, визначаємо час 10 повних обертів стосовно радіуса кола в 10 см і час повних 10 обертів для кола радіусом 15 см. Цей час ми повинні будемо записати відповідні місця нашої таблиці, а далі період, обертову частоту і лінійну швидкість провести для них розрахунки, отримати результати і знову ж таки записати у відповідні комірки нашої таблиці. Тож переходимо до виконання експерименту, переглянемо відео, в якому проводиться експеримент з визначення часу обертів для кола з радіусом 10 см і для кола з радіусом 15 см. Увага на екран.
Запишемо отримане значення часу до відповідно першого досліду, де у нас радіус кола 10 см, час у нас отримався 13,56 секунди. Переходимо до другого досліду, тобто визначимо час обертів для 10 повних обертів колом радіусом 15 см. Переходимо до експерименту. Запишемо відповідне значення до відповідного номера досліду, який відповідає колу радіусом 15 см. Це значення становить 13,31 секунди. Таким чином, ми з вами отримали відповідний час 10 повних обертів, маємо кількість цих обертів і тепер з легкістю ми можемо перейти до розрахунку періоду обертання і обертової частоти. Тож переходимо до розрахунків. Розрахуємо період обертання, обертову частоту та лінійну швидкість для першого досліду. Для того, щоб розрахувати період обертання, нам необхідно загальний час обертів поділити на кількість обертів. Загальний час обертів у нас становить 13,56 секунди, а кількість обертів у нас становить 10. Тому отримуємо, що період обертання у нас становить 1,356 секунд. Наступним ми розрахуємо обертову частоту. Тут ми повинні навпаки кількість обертів поділити на загальний час цих обертів. І отримуємо, що обертова частота у нас становить 0,74 одиниця на секунду. І останній розрахунок – це розрахунок для лінійної швидкості. Для того, щоб визначити лінійну швидкість, нам необхідно підставити значення радіуса нашого кола, за умови це 10 см або ж 0,1 метра, і значення періоду, яке ми з вами вже розрахували.
Таким чином, підставивши ці значення у нашу формулу, ми отримуємо, що лінійна швидкість у нас становить 0,46 метрів за секунду. Отримані значення для величин ми повинні записати у відповідні комірки нашої таблиці. Тож повернемося до таблиці і запишемо отримані значення. Запишемо отримані значення періоду обертання обертової частоти та лінійної швидкості для першого досліду або ж для кола радіусом 10 см. Період обертання становить 1,356 секунди, обертова частота 0,74 одиниця на секунду і лінійна швидкість становить 0,46 метрів за секунду. Переходимо до розрахунку даних величин для другого досліду. Проведемо розрахунки періоду обертання обертової частоти та лінійної швидкості для кола радіусом 15 см. Знову ж таки, підставимо значення часу, підставимо значення кількості обертів і отримуємо значення періоду і обертової частоти. Підставивши значення, ми отримуємо, що значення періоду у нас становить 1,331 секунди. Підставивши значення у формулу для визначення обертової частоти, ми отримуємо, що обертова частота у нас становить 0,75 одиниця на секунду. Ну і підставивши у формулу визначення лінійної швидкості, ми отримуємо, що лінійна швидкість у нас становить 0,71 метрів за секунду. Запишемо ці значення у нашу таблицю. Запишемо отримані значення у відповідні комірки нашої таблиці. Період обертання для другого досліду становить 1,331 секунди. Обертова частота становить 0,75 одиниця на секунду. І лінійна швидкість становить 0,71 метрів за секунду. Як бачимо, провівши нескладний експеримент, ми змогли з вами отримати можливість розрахувати період обертання, обертову частоту та лінійну швидкість тіла, яке рухається рівномірно по колу. Проведення будь-якого експерименту передбачає виникнення похибок. Похибки виникають в результаті вимірювань і обчислень. Вони пов'язані із точністю наших приладів, які ми використовуємо в експерименті. Наша робота не є виключенням, тому що в ній ми проводили вимірювання секундоміром, і тому вимірювання часу секундоміром також може викликати і принести похибки. Тому ми повинні з вами розрахувати, наскільки ж ми можемо з вами допустити похибки при вимірюванні і обчисленні. У вашому посібнику приводиться інформація, як же ж розраховується абсолютна похибка для даних величин. Відповідно, в нашому експерименті ми з вами використовували електронний секундомір, і ми повинні для нього визначити абсолютну похибку, тобто дельта Т, В вашому посібнику, відповідно, це зазначається як дельта Х, тобто замість х підставляється конкретне значення фізичної величини. Ми ж розраховуємо відповідно час, тому у нас буде дельта Т. Для того, щоб визначити відповідно дельта Т, ми повинні врахувати, що даний пристрій має свою інструментальну похибку, позначається це як дельта ІТ, і також даний пристрій має похибку вимірювання, тобто яку ми можемо допустити при вимірюванні. Це дельта ВТ. Врахувавши, що ми з вами проводили вимірювання електронним секундоміром, який не зазначений в даній таблиці, але так як ми з вами отримали значення в межах сотих, то відповідно інструментальна похибка даного секундоміра становить 1 сота, тому що є ціна поділки, фактично, яка відповідає 1 сотій секунді. Якщо ж говорити про похибку вимірювання, от в нижній частині під таблицею дається пояснення, що похибка вимірювання найчастіше вона дорівнює половині ціни поділки, тому що в нашому випадку ціна поділки 1 сота, ну і врахувавши пояснення, ми можемо зробити висновок, що похибка вимірювання у нас буде становити 5 тисячних секунди. Тому для того, щоб визначити абсолютну похибку вимірювань наших, ми повинні інструментальну похибку додати до похибки вимірювань. І отримуємо, що у нас абсолютна похибка становить 15 тисячних секунди. Це значення ми використаємо при розрахунках уже відносної похибки, яка у нас відповідно представлена у завданні і відповідно у зошиті. Далі, маючи абсолютну похибку для вимірювання часу, переходимо до розрахунку відносної похибки. Для цього нам необхідно абсолютну похибку наших вимірювань поділити на відповідне значення періоду для першого досліду і для другого. І далі помножити на 100%, тобто визначитися, в якому значенні в відсотках ми могли б допустити помилку при наших розрахунках і обчисленнях. Тому, підставивши значення абсолютної похибки, підставивши значення періоду для першого досліду, ми отримуємо, що відносна похибка для першого досліду у нас становить 1,11%, тобто десь в межах 1%. Далі, для другого експерименту підставляємо значення абсолютної похибки, підставляємо значення періоду і отримуємо, що відносна похибка для другого досліду становить 1,13%, теж в межах 1%. Це доволі непогано для нашого експерименту. Переходимо до наступного і дамо відповідь на питання, за яких умов результати експерименту будуть більш точнішими. Неточності, які можуть виникнути при виконанні даної роботи, пов'язані з точністю вимірювання часу. Для точного вимірювання часу бажано було б Автоматизувати моменти вімкнення та вимкнення секундоміру синхронно з моментом проходження тілом точки початку моменту відліку часу та моментом припинення відліку. Тобто автоматизувати або ж замінити людину, тому що людина може неточно і з якимось запізненням або швидше натиснути секундомір, і відлік часу почнеться вже або ж в момент проходження точки, або ж недоходження до цієї точки. І з цим можуть виникнути відповідно неточності для вимірювання часу, які відповідно ми можемо фіксувати при розрахунках. Тому, якщо це було б автоматизовано, якщо це використовувалося безпосередньо, наприклад, якийсь пристрій, який би фіксував цей момент, то наша б робота і вимірювання часу були б дещо точніші. Тому ми з вами і розрахували похибку, яка вказує, на яку величину ми могли в даній роботі при даних відповідно пристроях виконати нашу лабораторну роботу і отримати відповідні результати. І тепер переходимо до останнього важливого етапу нашої роботи – написання висновку. Звертаю вашу увагу, що для полегшення написання висновку вам даються певні такі пункти, які ви можете використовувати при написанні даного висновку і опиратися на підказки, фактично підказка А, підказка Б, підказка В. І сформулювати з цього загальний висновок, зв'язавши його в відповідне пояснення. І так, як же ж буде виглядати висновок до даної роботи? Хочу звернути увагу, що висновок базується також і на меті, яку ми ставили на початку виконання лабораторної роботи, але це не означає, що ми повністю переписуємо мету у висновок. Ми опираємося на мету, будуємо наш висновок, уже виходячи з того, які відповідно ми провели розрахунки, які ми величини вимірювали, і вже з цього будуємо висновок. Тож, висновок до нашої роботи. При виконанні лабораторної роботи ми дослідили рівномірний рух тіла по колу, визначили час, за який тіло здійснює 10 повних обертів, це ми робили на лабораторній роботі, обчислили період обертання, обертову частоту та лінійну швидкість руху тіла по колу радіусом 10 см та 15 см. Результат експерименту не можна вважати абсолютно точним, тому що при виконанні будь-якого експерименту є певні похибки, пов'язані з точністю вимірювання фізичних величин. Те, що ми з вами, відповідно, уже прорахувавши абсолютну і відносну похибку, побачили, що в нашій роботі і при наших розрахунках ми маємо певні значення цих похибок, які при отриманні результату ми повинні будемо враховувати. Тому це є зразок, як виконується лабораторна робота, яким чином ми виконуємо дії в лабораторній роботі і як ми записуємо висновок до роботи. Тож, візьміть цю лабораторну роботу за зразок для виконання наступних лабораторних робіт і користуйтеся для правильного оформлення лабораторної роботи. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку, які стосуються криволінійного руху і руху тіла по колу, а також виконати письмове завдання до уроку номер 2, сторінка 10 другої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!